Африканські пальми, жираф та папуга чи усміхнене левеня. Проходячи повз незвичну багатоповерхівку, школярі не можуть втримати радості, згадуючи улюблені мультики.
Ці малюнки мені дуже на дитинство нагадують, і вони такі гарні. Аж хочеться в дитинство повернутися і дивитися кожен день.
Прикрасили похмуру багатоповерхівку героями з мультфільмів на прохання дітлахів цього під'їзду, каже тутешня мешканка Ірина Гринчук. Малечі тут не бракує, а от місця, де погратись, обмаль. Творили атмосферу радості дружно усі мешканці. Матеріали купували за власні кошти із фасадними фарбами, щоб малюнки довше звеселяли око, допомогли й місцеві комунальники.
Розфарбували під'їзд, дуже сподобалося, вирішили розфарбувати повністю весь перший поверх. Знайшли фарбу, пензлики, почали малювати, долучалися всі. Ескізи малювала я, розфарбовували всі, вплоть до дідусів з бабусями, навіть діти долучалися.
На цьому мешканці веселої багатоповерхівки не зупинились. Облаштували місце для дитячих ігор і змайстрували клумби.
Клумбочки зробили різні, от як ви бачите. В цьому році корзинку зробили до Пасхи, зробили дитячий майданчик такий, наскільки у нас було можливості.
Дітям весело тут. Вони навіть на площадку не йдуть, а тут граються.
Тепер доглядають за своїми творіннями, підфарбовують малюнки, далі хочуть розфарбувати стіни усередині під'їзду. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Місцевий час.